Добрий день. Сьогодні мова буде йти про зміни, які відбуваються у чинному законодавстві в частині призначення державних допомог. Законом України від 27 березня 2014 року про запобігання фінансової катастрофи та створення передумов для економічного зростання в Україні передбачені такі зміни і доповнення. Допомога при народженні дитини буде призначатися у розмірі 41 тисяча 280 гривень. Виплата допомоги здійснюватиметься одноразово в сумі 10 тисяч гривень 320, решта суми допомоги виплачуватиметься протягом наступних 36 місяців у рівних частинах. Як ви всі знаєте, допомога при народженні дитини раніше виплачувалася при народженні першої дитини у розмірі станом на 1.1.2014 року 30 тисяч 960 гривень. Щомісяця вона платилася 860 гривень і на протязі 24 місяців. На виплату другої дитини йшло 61 тисяча 920 гривень. Ця виплата розподілялася на 48 місяців і розмір такої допомоги складав 1075 гривень. На виплата на третю дитину складала 123 тисячі 840 гривень. Одноразова виплата щомісячна складала 1576 гривень. Це з 1 січня 2014 року. На сьогоднішній день, так як державний бюджет було переглянуто, тому і виплата державних допомог в частині при народженні дитини буде зменшена. Ця виплата буде здійснюватися з 1 липня 2014 року. Виплата стосується при народженні і першої, і другої, і третьої дитини. Тобто поняття перша, друга і третя дитина на сьогоднішній день з 1 липня буде відсутня, буде виплачуватися допомога при народженні дитини, незалежно від того, перша, друга чи третя ця дитина. Виплата, як я вже сказала, буде складати 41 тисяча 280 гривень. Виплата буде на 36 місяців і щомісячна виплата буде складати 860 гривень. Також хочеться відмітити, що до того, як платилася допомога при народженні дитини, обов'язково мати отримувала допомогу по догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку. Поняття це в законодавстві залишилося, але ж виплата, яка складала 130 гривень щомісяця до виповнення дитиною трьохрічного віку, на сьогоднішній день з 1 липня буде скасована. Це поняття буде в законодавстві відсутнє, і виплата 130 гривень окремою відомостю платитися не буде.
130 гривень будуть включені у виплату допомоги при народженні дитини і, як я вже сказала, складатимуть 860 гривень. Це ж уже з урахуванням оцих 130 гривень, за які раніше йшла мова і які раніше виплачувалися. Що стосується дітей, <clears throat> які будуть народжені до 1 липня, виплати будуть призначатися в тих розмірах, які вони існують на сьогоднішній день. Тобто, якщо дитина народиться після 1 липня, виплата буде 41 тисяча 280 гривень. Ті діти, які народяться до 1 липня, виплати будуть призначені в тому розмірі, які вони існують на сьогоднішній день, на які я наголосила. Тому управління соціального захисту населення рекомендує всім громадянам, які мають якісь запитання або ж не зрозуміли якусь інформацію, яка висвітлюється в додаткових джерелах інформації, звертатися до управління соціального захисту населення на телефон гарячої лінії 309 67. Також можна звернутися до громадської приймальні управління соціального захисту населення, де кваліфіковані спеціалісти нададуть всю необхідну інформацію, вичерпну, яку має на меті вивчити громадянин, який звертається для отримання цієї інформації. Також хочеться повідомити, що на сьогоднішній день управління володіє тільки цією інформацією, яку я вам наголосила. Всі види державних допомог призначаються в електронному режимі. Тому виплата допомог в новому розмірі буде призначатися з 1 липня, як я вже сказала, і після надходження електронної бази даних і електронної програми, в режимі якої буде працювати управління. Інформація про призначення державних допомог, змін та доповнень, які відбуваються в діючому законодавстві, постійно друкується в районній газеті «Злагода», а також інформується через телеканал «Досвітні вогні». Рекомендуємо громадянам, які звертаються за призначенням різних видів допомог, використовувати інформацію чи то районної газети «Злагода», чи то переглядати інформацію досвітніх огнів і для того, щоб володіти інформацією про зміни і доповнення, які відбуваються в чинному законодавстві. На сьогоднішній день <clears throat> державою розглядається також іще додаткові заходи, які будуть допомагати громадянам Подолати економічні негаразди, які є в нашій державі. Міністерством готується програма, яка допоможе громадянам пережити критичні часи, які на сьогоднішній день складаються. Тому предполагається іще призначення компенсаційних виплат, які будуть призначатися до пільг, а також субсидій, які призначаються на сьогоднішній день управлінням. Більш детальну інформацію про призначення цих компенсаційних виплат буде повідомлено також через Досвітні вогні, а також через районну газету «Злагода» після надходження інформації, яка буде надходити до нас з Міністерства соціальної політики, а також із Департаменту соціального захисту населення. Будь ласка, звертайтеся до управління, вам спеціалісти нададуть детальну інформацію. По сільській місцевості, будь ласка, можна звертатися до уповноважених представників сільських та селищних рад, які володіють інформацією про зміни і доповнення в законодавстві, а також регулярно отримують від управління інформаційні листівки, які розміщуються в сільських та селищних радах в інформаційних куточках. Будь ласка, звертайтеся по сільських радах в сільські ради, а також на гарячу лінію управління соціального захисту населення. В управління можна звернутися також як за телефоном, так і особисто. Громадська приймальна працює з понеділка по п'ятницю без обідньої перерви із 8 до 17 години. Будь ласка, звертайтеся за роз'ясненням до управління.